18 жовтня 2024 рік. Октябрський райсуд Полтави. Тут чергово відбувається судове засідання по справі заступника голови Подільської районної ради, обвинуваченого у погрозах полтавській журналістці Анастасії Мацько. Цього дня проходять судові дебати. Учасники судового провадження підбивають підсумок з'ясування обставин кримінального провадження. Сторона потерпілих просить відправити обвинуваченого за грати на 3 роки.
Під час роботи я мала досвід спілкування з людьми, які налаштовані до журналістів вороже. Тож я можу чітко розрізняти, коли агресія абстрактна і сказана на емоціях, а коли мова йде про чіткий намір і погрозу вбивством. Я боюся чоловіків, які візуально схожі на Бойка. Я навіть змінила місце проживання, щоб уникнути будь-яких можливих контактів із ним.
Дослідженими доказами дають підстави обґрунтовано стверджувати, що зі сторони обвинуваченого у відношенні потерпілої мала місце реальна погроза вбивством, яка сприймалася потерпілою як така, що може здійснитися. Щодо здійснення погроз потерпілій саме у зв'язку з її професійною діяльністю.
Тим часом сторона захисту просила суд закрити кримінальне провадження.
Вважаю, що в моїх діях відсутній будь-який склад злочину, та прошу суд на цих підставах закрити кримінальне провадження.
З основою відсутністю в діях підзахисного складу кримінального правопорушення, відсутність достатніх доказів для доведення винуватості. Я прошу закрити дане кримінальне провадження.
21 жовтня Октябрський райсуд Полтави визнав винним заступника голови Подільської районної ради Сергія Бойка за обвинуваченням у погрозах полтавській журналістці Анастасії Мацько. Йому призначили покарання у вигляді пробаційного нагляду строком на 1 рік.
Покласти на Бойка такі обов'язки: періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну свого місця проживання, роботи або навчання, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації, заборонити спілкування з потерпілою Мацько Анастасією Олександрівною, виконувати заходи, передбачені пробаційною програмою.
Окрім цього, Сергія Бойка мають стягнути понад 28 тисяч гривень судових витрат. Обидві сторони вирок будуть оскаржувати.
За погрозою вбивством це якби занадто м'яке покарання, на думку потерпілої. Потрібно ознайомитися з вироком, потрібно його проаналізувати та відповідно готувати апеляційну скаргу в частині призначеного покарання.
Я вважаю, що рішення ухвалено на підставі подвійного тлумачення доказів, які не є обґрунтовані та не мають законної сили. Таким чином, сторона захисту має оскаржити дане рішення в апеляційному суді і де буде прийнято законне рішення.
Вирок набере законної сили після закінчення апеляційного строку 30 днів. Протягом цього часу його можна оскаржити.